Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз.
Медаль за відвагу Івана Дородних. Родичам героя повернули нагороду. двадцять рятувальників для держави. У Слободзейському політеху випускний. Дністер. Заборона на купання та гідрологічна посуха. Човен з історією. Новий артефакт в Дубосарському музеї.
З чорно-білої світлини посміхається Іван Дородних, ветеран Великої вітчизняної війни та праці, люблячий чоловік, батько та дідусь. Таким його пам'ятають діти та внуки, добрим та уважним.
Он является героем.
Він був героєм не тільки в нашій сім'ї, героєм всієї нашої країни, бо він зумів вижити і перемогти.
Герой.
Він викликає почуття величезної подяки і за те, що зробив свій внесок в долю нашої перемоги. Його військові дороги почалися з Далекого Сходу, а потім Смоленська область. Він був зв'язківцем. Це завжди на прицілі у ворога, на лінії вогню. Попереду всіх – це вуха і очі нашої армії.
Ось ця бойова медаль за відвагу належить Івану Дородних. Отримав її ветеран за бої на території Західної України. Здійснив свій подвиг у лютому сорок четвертого на Львівщині. Через майже вісімдесят років нагороду знайшов у Суклеї родич Анатолія Шуляка, жителя ближнього хутора.
По номеру я искал.
За номером намагався знайти володаря в інтернеті, у мене не вийшло. Випадково підписався на групу «Безсмертний полк», списався з адміністратором і почали шукати, кому вона належить. Нас показали по телебаченню, знайшлися родичі Дородних. Наступного дня мені зателефонували і сказали, зв'яжіться з внуком.
Сын на работе.
Син на роботі, йому каже колега Женя, подивися, тут Дородний, ти ж у нас теж Дородний. Єдине прізвище у Тирасполі. Почав читати, а там все про нашого дідуся. Все сходилося. Ще вирізка є з газети вісімдесят шостого року. Він взяв і Анатолію вислав. Наступного дня він був у нас.
Як медаль ветерана опинилася в Суклеї, невідомо. В сім'ї Дородних на цей випадок свої припущення.
Вся семья мы заседали вот как и думали, как это получилось.
Вся сім'я засідали і думали, як так вийшло. Решта нагород є.
Ведь остальное все есть.
Ще однієї медалі немає, але вона без номера і навряд чи знайдуть.
Но еще одной медали нет. Но она без номера.
Вони жили в центрі, де будинок піонерів.
Ее навряд ли найдут.
Будинок зносили, їм давали квартиру на Балці.
Потому что эту нашли, она с номером. Но эта квартира не была достроена еще до конца.
Новий будинок до кінця ще не був зроблений. Сказали, десь цей час поселитися і пожити.
Им сказали где-то поселиться и пожить месяца три.
Мені здається, вони в цей час і загубили. Більше варіантів немає.
До Тирасполя Іван Дородних приїхав після війни на відбудову міста, працював на заводі Кірова. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в заводській газеті вийшла стаття про його бойові подвиги. Зараз бойова нагорода повернулася в сім'ю героя.
На плацу ем ве ес вручають дипломи професійним рятувальникам. Всього їх двадцять один. За фахом захист у надзвичайних ситуаціях навчають лише у Слободзейському політехнічному технікумі. За сім років понад півсотні професійних рятувальників. Сьогодні вони працюють у пожежних частинах та аварійно-рятувальних підрозділах республіки.
Служу Приднестровской Молдавской Республике.
Не забывайте, что вас учили.
Не забувайте, що вас навчили допомагати ближнім у всіх складних життєвих ситуаціях. Наважуйтеся, прагніть до досягнення поставлених цілей. Не бійтеся труднощів, ви їх подолаєте. Нехай Господь береже вас на вашому життєвому шляху. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і зі святом.
Усі випускники вже знають, де служитимуть. У собі впевнені. Рятувальні навички відточили за час навчання. Практика ще з другого курсу.
Буду работать в Слободе пожарной охране.
Працюватиму у Слободзеї пожежній охороні.
Потому что мне нравится спасать людей, помогать людям, оказывать помощь.
Я вибрав цю спеціальність, бо мені подобається рятувати людей, допомагати їм, надавати допомогу нужденним.
Пришлось летом прошлого года работать в пожарной охране.
Влітку минулого року працював у пожежній охороні.
Ну, бывали случаи, выезжали на пожары, помогали людям в беде.
Траплялися випадки, виїжджали на пожежі, допомагали людям у біді.
Вся практика проходила в подразделениях и в аварийно-спасательных.
Уся практика проходила у підрозділах і в аварійно-рятувальних. Зараз на практиці маю другий курс. Із курсантом розмовляв, питав, які виїзди були. Кішку з дерева зняли, бабусю з яру витягли, яка впала. Вони півтора кілометри її тягли на ношах. У квартиру двері виламали, щоб допомогти старому. Впав дідусь і тиждень лежав у квартирі. Вони його витягли та передали швидкій допомозі. Ось такі події.
Серед випускників чимало дівчат. Маргарита Примак має червоний диплом, один на весь випуск.
Я очень трудилась для красного диплома.
Я дуже працювала для червоного диплома.
Это было нелегко, но я справилась с этой задачей.
Це було нелегко, але я впоралася з цим завданням.
Меня распределили в город Тирасполь, я буду работать в СП города Тирасполь.
Мене розподілили у Тирасполь, працюватиму в А Р П Тирасполя.
Я готова на все сто к такой работе.
Тато був спочатку проти, але потім і змирився.
Папа был сначала против, но потом он смирился, а теперь он счастлив, что я пошла сюда учиться.
А тепер він щасливий, що я пішла сюди вчитися.
У Придністров'ї все ще зберігається дефіцит рятувальників та пожежників. Охочі можуть подати документи до Слободзейського політеху. Приймальна кампанія до двадцять п'ятого серпня. Унікальна прем'єра на Т Б П М Р. Перший художній фільм в історії Придністров'я «Долар на чорний день». Тепер у новій відреставрованій якості. Покажемо наступного четверга одразу після Кеба. Кіно знімала команда нашого телеканалу тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Режисерка та сценаристка фільму Людмила Шульга, тоді головна редакторка Т Б П М Р. Захотіла розповісти історію про життя безпритульного у важкі дев'яності. У фільмі багато ностальгічних кадрів Тирасполя тих років. Набережна з теплоходом «Надія», ринок і старий центр. Фахівці підняли роздільну здатність картинки, попрацювали з кольором. Фільм буквально заграв новими фарбами. Ще раз, четверте липня, четвер, одразу після Кеба. Не пропустіть.
Дністер обмілів. У Молдові напередодні оголосили гідрологічне попередження. Воно діятиме до другого липня. Рівень Дністра низький. Людей закликають заощаджувати воду. Про ситуацію говорять і в Придністров'ї. В оглядах нашого гідрометцентру пишуть про гідрологічну посуху.
В связи с уменьшением сбросного расхода Новоднестровской ГЭС
У зв'язку із зменшенням скидної витрати Новодністровської ГЕС, річка Дністер на ділянці Грушкине-Завертайлівка перебуватиме у стані гідрологічної посухи. Справа в тому, що рівень Дністра у нас безпосередньо пов'язаний із підживленням верхнього басейну, тобто території Західної України.
Метеорологи кажуть, ситуація погіршуватиметься. Опадів на території Західної України не прогнозують. Тому коли Дністер підніметься, теж важко сказати. Наразі побито рекорд тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Тоді Дністер опустився на метр нижче за середній. Ось-ось новий антирекорд.
самый э, такой большой рекорд.
Найбільший рекорд за весь час спостережень – це нам ще не вистачає дванадцяти сантиметрів. Як тільки рівень опуститься на дванадцять сантиметрів, ми будемо фіксувати новий рекорд маловодності річки Дністер.
Так було дві тисячі шістнадцятого. Не за горами й нові рекорди. Метеорологи прогнозують зростання посухи й надалі. Кажуть, на економію води наразі не наполягають. Музей у Дубосарах. Тут новий артефакт із багатовіковою історією. Два тижні тому в районі села Дзержинське на березі Дністра рибалки знайшли дубовий човен.
Мы с вами находимся на месте, где
Ми перебуваємо на місці, де сам човен знаходився. Ось навіть виїмка залишилася. Дністер сильно впав. Ось її місце. Вони підняли на руках, у процесі витягування розламався на дві частини. Відвезли додому, помили, почистили і зателефонували нам.
Довжина човна приблизно чотири метри, ширина шістдесят сантиметрів. Він з цілісного дуба. Такі човни називали довбанками.
я как все-таки как историк, археолог, то есть я
Я як історик, археолог науку даю не менше двохсот років. Це дуб, це довбання, дубовий човен. Ось вам ще одне підтвердження того, що жителі Дубосар – це будівельники дубасів, човнів дубових. Човен затонули, є сліди горіння, значить якийсь бій був, була пожежа на самому човні. Довжина чотири з половиною, ширина шістдесят. Тобто щонайменше чотири-п'ять людей могло спокійно брати участь. На кормі задньої частини сидів керманич з великим веслом. Інші могли бути при зброї.
Наразі човен підготували до радіовуглецевої експертизи, чекають на фахівців. Дослідження допоможуть встановити вік артефакту, а по ньому вже історичні події, що відбувалися у той період в Дубосарах. До речі, за однією з версій, назва міста походить від назви човнів, які будували місцеві жителі.
Друге літо поспіль у будинку культури села Коротне капітальний ремонт. Минулого року поміняли вікна, побудували нову котельню, провели систему опалення. Наразі ремонтують концертний зал. Довгі роки тут протікав дах, вісім років тому його відремонтували. Але пліснява буквально з'їла всю красу розпису на стелі, ліпнина потемніла.
Пока крыша текла, тут было
Поки дах протікав, тут було сиро, тут було похмуро, просто текло скрізь.
Было как угрюмо.
Тут ще не так, а в деяких кабінетах навіть підлога згнила.
Просто текла, был цвет голубой.
Був колір блакитний, став сірий від плісняви.
Это он так, что делать светленьким было, чтобы просто этот зал, чтобы он стал светлее, потому что высокий, красивый.
І ми постараємося зробити стелю, щоб вона була світленька, щоб цей зал став світлішим, бо високий, гарний.
Сцену теж відремонтують, а ще оновлять усі освітлення у залі, а поки що репетиції проходять у кабінетах та вільних приміщеннях будинку культури. Колективи готуються до свята Дня сім'ї, любові та вірності.
Сначала все было проще.
Спочатку все було простіше. Колгосп був багатий і робили таку красу для людей. Сцена у нас також дуже велика. Ми були в інших будинках культури, є з чим порівняти. У нас дуже хороша, гарна сцена, велика, є де розвернутися. Тут і ансамбль «Жок» виступав колись, і різні артисти.
Будинок культури збудували у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, а вже ближче до вісімдесятих будівля була прикрашена вишуканим ліпленням і розписом. За словами Людмили Діжинар, будинок культури села Коротне входив до трійки найбільших у Молдавії. Зал для глядачів на п'ятсот сорок осіб. Є великий балкон та сцена.
Дворові проїзди біля багатоповерхівок. Проблема лишається. Верховна Рада розглянула ініціативу президента фінансувати ремонт доріг у дворах із дорожнього фонду.
В спальных районах, проживающих в многоквартирных домах, о том,
У спальних районах, у багатоквартирних будинках внутрішньоквартальні та внутрішньодворові проїзди просто зруйновані в нуль. У людей тротуару немає і, відповідно, у мешканців прилеглих будинків. З муніципальних установ це дитячі садки, школи, дитячі будинки. Ходять люди цими покриттями і спотикаються, падають. Деякі зазнають каліцтва, навіть служби, які обслуговують будинки, не можуть проїхати, не можуть вивезти сміття. Швидка допомога не може під'їхати до під'їзду, щоб хвору людину, якій потрібна термінова допомога, не тягнути на ношах метрів п'ятсот, а під'їхати до під'їзду, взяти людину та відвести її в лікарню. Такої величезної кількості скарг за останній рік-два я вже давно навіть на своєму окрузі не бачив. Але, на жаль, думки розділилися в депутатського корпусу. Законодавча ініціатива не набрала достатньої кількості голосів. Проблема залишається і звернень громадян буде з кожним днем більше. Тому питання залишилося відкритим і переконаний, що обговорення цього питання буде продовжено, і ми зможемо знайти якусь формулу вирішення цього питання.
Наразі дворові території ремонтують за гроші з фонду наказів виборців, але цього мало, зазначив голова Верховної Ради Олександр Коршунов. Загалом проблема відкрита і її ще належить вирішити.
Літопис півстоліття. Нова виставка у картинній галереї Тирасполя. Портрети, натюрморти та пейзажі. Різні жанри. На полотнах можна побачити і нашу природу. Художник розкриває приховану красу придністровських пейзажів. Автор робіт Анатолій Черевков.
Если говорить о данной работе,
Якщо говорити про цю роботу, яка називається «Рідний край», я написав невеликий етюд, що висить навпроти, невеликого розміру. Чистий краєвид, без фігур, без нічого. Я додав фігуру художниці два коня, щоб трохи оживити її. Зробив більший формат, відштовхнувся від того, що мені сподобалися освітлені верхівки тополь, вони горіли на сонці.
У кожній залі своя техніка. У бордовій – живопис олією, а тут акварель. Росія, Pridnestrovie, Німеччина, Греція, Румунія, Угорщина. Можна вирушити у невелику подорож.
в восьмидесятом году.
У вісімдесятому році, коли я одружився, ми з дружиною поїхали на тиждень у весільну подорож до Петербурга. Прожили там тиждень. І у дві тисячі дванадцятому році у мене виникла ідея зробити на тлі петербурзьких краєвидів щось своє. Ось навіть ця парочка, це я із дружиною стою. Поєднати сучасність і ауру Петербурга, ось пушкінські часи. Навіть Раскольников тут, персонаж із сокирою. Не кожен це побачить. Потім сучасний художник прийшов, вийшла така серія.
А це графіка автора. Ось хлопчик зі скрипкою, портретів дуже багато. Є й Бендерська набережна. На всіх гостей чекають у п'ятницю о третій годині дня. Виставка триватиме до четвертого серпня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.